Доброго дня, шановні присутні. Підскажіть, будь ласка, ви мене добре чуєте, бачите?
Доброго дня. Чую, бачу, лише дуже тихо, але чую.
Так, а зараз чуєте краще?
І точно так же, але чую, чую.
Чути, да? Добре, тоді розпочнемо.
Можливо,
Дозвольте відрекомендуватися: Бякіна Наталія Дмитрівна, головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Управління розвитку територій та інфраструктури Вінницької обласної військової адміністрації. Я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Давайте спочатку ідентифікуємо представників, верніше представників, а учасників громадських слухань. У нас є два представники управління. Будь ласка, представтеся ви. Так, Сумчева Ольга Євтухіанна.
я представник АЗС Янівська, от в той же час проєктант АЗС Янівська Сумчева Ольга Євтухівна.
Так.
Розробник.
Добре, дякую.
І представляю інтереси замовника. Так.
Я зрозуміла, дякую, пані Ольга. Так, оскільки в нас представників громадськості поки немає, я пропоную, давайте хвилин 10 ми ще зачекаємо, можливо, до нас приєднаються хтось із представників громадськості, і тоді ми продовжимо наші громадські слухання.
Немає.
Отже, в 11:15 будемо продовжувати. Зачекаємо поки хвилинок 10.
Добре. Добре, добре. Чекаємо.
Отже, давайте будемо продовжувати. Ви мене добре чуєте, бачите? Підскажіть, будь ласка.
Так.
Добре. Значить, громадські слухання ми проводимо сьогодні, 24 квітня 2024 року. Замовником у нас виступає товариство з обмеженою відповідальністю АЗС «Янівська». Планована діяльність, яка проходить процедуру оцінки впливу на довкілля, це капітальний ремонт комплексу будівель та споруд АЗС по вулиці Свинаря, 12А в селі Іванів Хмільницького району Вінницької області.
Громадські слухання в нас проводяться на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію від 18 грудня 2017 року, та попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив планованої діяльності на фактори довкілля. 13 липня 2023 року був прийнятий Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який в тому числі врегульовує питання громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 підпункт 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану в Україні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань, він також детально викладений в постанові Кабінету міністрів України номер 989 від 13 грудня 2017 року зі змінами, внесеними постановою Кабінету міністрів України від 8 вересня 2023 року. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 підпункт 2 статті 17 вищезгаданого закону та врегульовує здійснення громадських слухань в режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що на даний час у нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на яких буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на 11:17, скажіть, будь ласка, чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях? Але у нас нічого не змінилося. Тобто в нас є два представники управління і є в нас один представник від суб'єкта господарювання. Тобто в загальному у нас три учасники громадських слухань. Серед них представників громадськості, уточнюю ще раз, немає. У зв'язку з чим, відповідно до постанови 989, нами буде складено акт про неявку громадськості на громадських слуханнях за моїм підписом як головуючої на даних громадських слуханнях. Відтак, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю АЗС «Янівська» стосовно планованої діяльності капітальний ремонт комплексу будівель та споруд АЗС по вулиці Свинаря, 12А в селі Іванів Хмільницького району Вінницької області. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Усім дякую за присутність, усім дякую за увагу. До побачення, усім гарного дня і мирного.
Дякуємо. Всього хорошого.
До побачення.
До побачення.